Флот без кораблів, що чоботар без чобіт. І хоча на озброєнні українських військово-морських сил кораблів не так вже й багато, проте кожен з них – надбання нашої армії. Один із них – рейдовий траулер «Генічеськ». Від дня його спуску на воду минуло 27 років. Цю дату в дивізіоні охорони та забезпечення західної військово-морської бази, що на Одещині, відзначили в урочистій обстановці.
Як і заведено на флоті, у святковий день на кораблі підняли стяг військово-морських сил та прапори розсвічування. Під час мітингу кращі члени екіпажу отримали грамоти та подяки. Серед них матрос служби за контрактом Максим Котляр, старші матроси служби за контрактом Андрій Оводюк та Денис Макаренко. До речі, він після тривалої перерви знову повернувся на службу до лав Збройних сил України.
В січні місяці до нас повернувся контрактник, який був звільнений в 2010 році в травні. Повернувся, тому що зрозумів, що держава вже може якось гарантувати соціальний захист, якась стабільність в військово-морських силах і в Збройних силах взагалі. Ну і часть, в свою чергу, завдяки командиру Західної військово-морської бази виділила йому житло, яке він вже сам буде обустраювати і так далі, там уже побачимо.
Нещодавно на посаду командира рейдового траулера «Генічеськ» призначено досвідченого у морській справі старшого мічмана Лижина Івана Феофановича. Він вже довів, що здатен разом з екіпажем виконати будь-яке завдання. Так, команда «Генічеська» продемонструвала свою здатність діяти під час умовної пожежі. Про займання у відсіку зберігання боєприпасів військовослужбовці оповістили інші кораблі та застосували всі можливі засоби пожежогасіння. Екіпаж корабля має високу бойову готовність, адже судно входить до складу об'єднаних сил швидкого реагування. Нині рейдовий траулер несе чергування з протимінної оборони у пунктах базування кораблів Військово-морських сил Збройних сил України.